Сьогодні, 6 грудня, Україна відзначає велике державне свято – День Збройних сил України. Малинський районний суд має за честь приєднатися до привітань наших героїв.
Дорогі захисники та захисниці, ви ті, хто щодня робить щось неймовірне. Ви боретеся за нашу перемогу та волю українського народу. Ви найкращі в світі воїни, які щодня дарують нам світанок віри, надії та любові.
Ви нескорені та мужні, нездоланні та витривалі, незламні, самовіддані та благородні, сміливі та хоробрі.
Ви наша гордість та захист. Ви мужньо та надійно бороните нашу землю ціною власного здоров'я та життя.
Як би не було вам важко, але вже точно не буде соромно. Лише одне має значення – вільне та мирне майбутнє нашої батьківщини та наших дітей.
Завдяки вашому незламному духу Україна вистояла та залишається незалежною.
Ми любимо вас та пишаємось вами. Повертайтесь живими та здоровими. Перемог нам усім! Слава Збройним силам України! Слава Україні!